Класний басейн, вообще бомба. Ну, дякую, Віталік Загородній.
Every brother that's caught in the crossfire. That's caught in the crossfire.
І всім привіт, з вами я, Лакітос, і сьогодні ми пограємо в Хованки. Да, нам ще два чоловіка, і ми скоро будемо грати. Це дуже цікава гра, я зіграв тут, ну, скажімо, два рази, і мені дуже сильно понравилось, я вирішив це засняти. Да. Давайте, я не знаю, чи ми будемо ховатися, чи ми будемо шукати. Я, ну, ховатися, звісно, будемо, але я одного разу не встиг сховатися, то мене зразу залупили. Це дуже цікавий режим, мені він нравиться, веселий, смішний, давайте вже почнемо. Все, і ми, і ми, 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 зараз гляну хто, і ми льот, да. Ми льот, де тут можна льодом сховатися? Так, я туди не йду. Можна бігти. Да, бігти можна. Ну, блін, де тут можна сховатися нам? Там же один шукає. Треба десь тут сховатися. Наприклад, тут. Все, я сховався. Не знаю, буде нас шукати. Ну, тупо сховався, тут всі так пристроїлись, трохи галімо. Ха-ха-ха, тут пише один. Точно, ну, один я виділяюся, як от сказати так. У нас є меч, щоб можна було їх дубасити, коли нас будуть іти. О, кущик. Кущик, ти куди? Тут та йди вон, це наше місце. Так, ну він тут буде ховатися. Я взагалі тут не вмію грати, бачимо, ми тако всі троє стали, якщо нас всі троє знайдуть, а ми його можемо залупити мечем. Да. І вам понравилося те, що я построїв, як сказати. Куди він побіг? Так, готуємо мечі, зараз ми будемо його бити. Готуємося. Все, він мене вбив якраз. Що, зараз нас випущать, і ми теж будемо шукати. Так, все, ми шукаємо, де то. Так, будемо зараз все перевіряти. О, гарбуз, дивіться, гарбузик тут так і може стояти. Ах, скотина, куди, куди, куди? Куди біжиш? А ну стій. Стоять, стоять. Ой, ця штука так може стояти. А ні. Так, от, от, дивіться, дивіться, бігом, доганяйте, доганяйте. Так, давай, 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 давай. Є, все, вбили його. Так, і ця штука так, так само може стояти. Може, це читер. Дивіться, мені кажеться, що це читер справді. Так, тут може трава бути, треба все перевірити. Ага, ми там були, там ми, напевно, того кущика забрали, да. Так, а цю в церкву можна піти, що це таке? Да, похожу церкву. О, тут я перший раз, ух ти, йома. Зараз, так. Та думаю, тут, я думаю, все перевірили. Думаю, так. Угу, угу, угу. Думаю, все перевірили. Так, блін. А, камінь. Тут камінь, тут можна і перевірити. Може, хтось зверху там заліз. Ой, я кудись провалився. Де я, де я, де я, де я? Як вилізти, як вилізти, як вилізти звідси? Ей, я що, вилізти не можу? Ей, як вилізти? Що, два блоки стоять? Далі підождіть. Ей, ти п'я... Яркость, яркость в мене навіть на повну стоїть. Ей! От, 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 дивіться, дивіться, дивіться. Ой, фонарик. Та блін, як вилізти? На що я сюди впав? Поможіть. Блін. Ну, я відключився від сервера, тому що я звідси не міг вилізти і да ладно. І всім па-па-па-па.